Знову привіт всім! Новий об'єкт нас знайшли по сарафанному радіо. Реалізуємо проект Лісовської Олени, в якому для нас виділені декілька акцентних місць. Ми робимо одну скелю коло кроваті, і з другого боку на протилежній стінці так само буде біла скеля. Поїхали! Ці фактури вироблені з мінеральних матеріалів: цемент, пісок і спеціальні домішки, стабілізуючі. Вона дуже міцна, це прямо камінь-камінь. Але для того, щоб вона була біла, як по проекту, і була красива, ми вирішили використати в даний момент саме мікрограніт. Чому? Тому що це напівпрозорий матеріал, в ньому натуральна мармурова та кальцитна основа, тобто домішки, да, і вони дуже красиво виглядають. Для того, щоб нанести нам з вами мікрограніт на цю сіру стінку, попередньо треба зробити фон такий, як нам треба в кінцевому результаті. Чому? Тому що мікрограніт матеріал практично напівпрозорий. Там тільки чистий зв'язуючі і наповнювачі каміння. І вони дійсності прозорі. Тому сірий фон ми зараз закриваємо з вами фарбою з ґрунту. Чому не кварцом? Тому що тут і так дуже у нас спеціально ми зробили таку фактуру, вона вже шероховата, так що все буде дуже добре чіплятися. Єдине, що треба зробити фон. Робимо фон. Ось ми нанесли фарбу ґрунт, і 2-3 години ми витримуємо, щоб вона була міцна і просохша, і будемо наносити на неї Lite Stone від фірми MICROGRANIT. А потім Soft Touch. І ви побачите, який буде неперевершений кам'яний результат. Друзі, ну ось наша скеля фонова вже висохла, і ми наносимо Lite Stone, мікрограніт, наносимо його вже на попередньо підготовану фактуру. Наша фактура дуже рипата, як ви бачите. І коли я наношу на неї Lite Stone, він трошки закриває і виділяє собою вже піщану таку структуру каменю.
Друзі, фінішний процес, наносимо Soft Touch. Тобто ми зробили з вами рельєф скали, ми нанесли на нього Lite Stone. А зараз ми закриваємо це спеціальним матеріалом, так само від мікрограніту Soft Touch. Його особливість, він буде дуже ніжний на дотик. Просто такий, як каже Валік, няшний, так можна тертися, тертися і кайфувати. Він такий напівпрозорий матеріал, як я би сказав, це зефір, це якесь маскарпоне. І ось, друзі, наш довгоочікуваний результат скелі. Є ще два фінішних моменти, які треба обов'язково зробити. Щоб ця поверхня була дійсності така прохолодна, приємна і тактильна, ми обробляємо м'якенькою такою абразивною губочкою. Вона на поролоні для того, щоб можна було обробляти в самих таких труднодоступних місцях. Потім після цього зразу можна спокійно закривати лаком прозорим, матовим чи глянцевим по вашому бажанню. Ми закриваємо матовим лаком. В нашому розумінні камні мають не блищати, а бути відносно матовими. Прошу всім, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей, всім добра, всім пока.